Капеланське благословіння на двадцять восьме березня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Письмо розповідає нам, як Господь розмовляв з Авраамом. І Авраам поскаржився, каже, нема, ти мені обіцяєш сім'я моє і на, на нащадків великих, а у мене немає а, ну, спадкоємця. Все своє майно я передам своєму керівнику господарства, коли я помру. І тоді Господь сказав, буде у тебе сім'я із тебе, і, і, і воно дасть а, насіння іншому ну, народу твоєму, і воно буде ну, розмножиться набагато-набагато. І Авраам повірив Господу. І те, що він повірив, в, ну, вмінилося йому в праведність. Ще не було, ще не запліднена Сара, і ще до цього запліднення ще пройде певний термін. Але уже Господь, Авраам повірив Господу. Ви знаєте, напевно, зараз, зараз, час такий складний і важкий, і коли ми дуже хочемо, щоб війна ця закінчилася нашою перемогою, нам би довіритись Богові. Вона ще не прийшла, але довіритись, що Господь буде з нами і що ми переможемо. Це довіра до Бога навіть в цих обставинах, щоб вмінилася нам в праведність, і Господь стане і виконає свою обіцянку, і захистить наш народ, і переможе. Але я тут хочу ще додати одне. Перед цим був епізод, який ми сьогодні не читаємо, але він врізався в моє серце. Це епізод про триста євреїв. Це коли Лот потрапив в полон, а Авраам очолив своїх триста рабів із себе, ну, із собою, і пішов в поход. Але триста євреїв, в, а, ну, знаєте, у випадку, коли є триста спартанців, триста спартанців, на яких ми, знаєте, на, на виросли і на їхньому подвигі, вони врешті-решт загинули і програли битву. А триста євреїв, з якими був Господь, розбили то військо, повернулися з багатою поживою і від, знаєте, із полону забрали Лота і його всю родину. Знаєте, там, де Господь, не, знаєте, буде перемога і буде життя. Амінь.